Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео ми будемо з вами малювати красивий пейзаж з водоспадом. Для уроку нам знадобиться аркуш, на якому будемо малювати. Я обклеїла малярним скотчем для такої красивої білої рамочки. І надіюсь, що у нас все вона вийде. А також нам знадобиться простий олівчик, гумка, лінер, акварель, пензлики, як завжди, все, що ви знаєте, що у вас є, беріть. Ну що ж, давайте почнемо малювати. Почнемо малювати з основного. Це ми знайдемо центр аркушу. Як ми знаходимо середину аркушу? Ми беремо, ставимо ось таку рисочку і перевіряємо ось таким чином. Я на око одразу приблизно бачу, де в мене центр, але якщо у вас не одразу випадаєте, ось, наприклад, ви берете і переставляєте вашу рисочку. Почнемо з композиції. Намітимо одразу найвищу частину. Ось тут буде у мене. І найнижче самого водоспаду буде десь ось тут, адже тут у мене підуть каміння. Давайте одразу також намічаємо. Я намічаю це дуже простим лініями, ось такими, тобто ось такі буквально скелі, якісь кущики, тут будуть скелі, ми їх вималюємо трохи згодом. Бачите, до центральної лінії у нас має йти перша скеля, та друга трошечки можна і вище, в принципі, завести. Давайте тепер я вам покажу, як намалювати сам водоспад. Ось тут ми завершили з вами, намітили приблизно наші скелі, місце, де закінчиться водоспад. Давайте тепер намітимо сам водоспад. Приблизно ось так можна завести скелю, щоб вона закривала нібито трохи. Я намічаю ось такими буквально квадратиками наш водоспад, ось таким чином. Ось так у нас виходить водоспад. Робимо ось таку лінію, продовжуємо цю лінію під нахилом. І тепер нам потрібно з вами намітити ще продовження ось цієї скелі. Ми тут завершили приблизно, і звідси йдемо далі скелю малювати. Ось тут, ось так. Тут у нас буде вже йти, як я сказала, оцей пагорб, і на якому вже завершиться наш водоспад. Я хочу зробити ось тут якусь ялинку, тут якесь дерево, ось тут можна додати. Ви можете, в принципі, дерева і траву хаотично розставити, де вам подобається. Ось тут ще буде якась велика ялинка, можна зробити. І камінці тут на передньому плані ось таким кружечком намічаю. Почнемо ми з нижнього плану, подивимося на скелі поближче. Ось, наприклад, ось ось скеля в мене йде. Ми її намічаємо. Як тут робимо? Ось тут робимо ось такими лініями. І ось тут малюємо, ну, типу вже каміння можна промальовувати. Тут в мене буде кущик якийсь. Входить приблизно водоспад. Зараз я ось цю піну приберу. Ми її все одно будемо малювати ось тут більше, ось тут менше, так що можна просто ось таким чином додати її. І ось тут у нас також йде водоспад.
Ось таким чином його намічаємо. І ось тут він завершується приблизно. Ось таке, бачите, я дугами більше вже зробила, але все одно він не буде настільки похилим. Я б його трохи пряміше зробила. Ось тут. Так. Давайте тепер ми з вами подивимося на цю скелю, адже мені здається, що вона кам'яний якийсь ось такий. Ну, просто каміння, знаєте, ви можете хаотично намалювати, тут взагалі без різниці. Нам лишилося намітити з вами дерева, цю їхню структуру, та обвести лінером можна. Давайте ми з вами намітимо дерева перед тим, тому що я знаю, що декому може бути страшно одразу малювати дерева. Далі я буду пропоную намалювати дві ялинки. Зараз я намалюю і покажу потім, як вам на окремому листочку, як намалювати ялинки красиво. Дивіться, як намалювати ялинку. Зараз я вам якийсь аркуш візьму для прикладу і покажу. Ось, дивіться. Малюємо ялинку ось таким чином. Ми намічаємо з вами наш стовбур і малюємо просто ось такими лініями. Ось такими і приводимо ось так. Ось так, ось так. І ось так приблизно якось ялинку нашу промальовуємо. Далі мають розширятися. Потім, коли ви домалювали, робите ось тут такий стовбур тоненький, ну не сильно товстенький ось. Надіюсь, що зрозуміло. Такі я буду робити ось з цієї сторони дві, наприклад. Будете. Почнемо обводити з, мабуть, так, давайте почнемо з переднього плану. Мені здається, що буде так зручніше, типу знизу вгору йти. Але якщо вам зручніше навпаки, ви можете зробити навпаки.
Переходимо до акварелі. Я буду використовувати фарби Роса. У мене в ось такому чохольчику, але я витягла, щоб вам було зручніше бачити. Я буду використовувати частину як палітру, а ось це буде моя акварель, робота буде виконуватися нею. Давайте покажу пензлики. Нещодавно я придбала огляд, можете подивитись на каналі, ось такий ось набір пензликів Санті. Я їх дуже давно мріяла, але вони дуже класні, тому я буду сьогодні малювати лише цим пензликом вісьмірочку та допомагати собі білочкою, адже нею зручно буде робити заливки великі. Давайте почнемо з неба. Беру ультрамарин, мені хочеться ультрамарином, і починаю ним працювати. Ультрамарином покриваємо фон. Темніше краще робити біля нашого, вже біля дерев, краще робити темніше. Ось таким чином проходжусь. Це я роблю пензликом білка. Важливо, що це була саме вона, адже вона дуже багато набирає в собі воду і нею зручно буде розмивати ось так пігмент. Ще можна яскравіше додати кудись ближче до основи, тому що у нас має бути яскраво все, адже це у нас акварельний скетч. Готово. Давайте тепер я беру тонший пензлик, буду вже далі малювати ним, продовжувати. Мені здається, що буде зручно. І почнемо з вами вже промальовувати наш, наш, ну, як можна сказати, малюнок, план. Для чого нам знадобиться? Почнемо, давайте, я гадаю, що краще можна, звісно ж, почати з деревини, прокрити, все проробити. Але я зроблю, мабуть, одразу верхню частину, тому беру зелений колір, пігмент, і ось так і ним проходжусь. Бажано не заходити саме на частину, де у нас знаходиться. Ось таким чином я проходжусь. Воно має бути яскраве. Чому? Тому що якщо буде яскраве, то ми одразу будемо бачити, що картина у нас красива, яскрава, там і фон красивий, і водоспад буде виділятися, адже він буде світлішим, ніж. Це нам потрібно для контрастності. Я беру одразу коричневий колір, у мене це буде ось такий, він у мене називається умбра, але в росі він іде дуже такий блідий, ось такий він іде, ідеально підходить до каміння, яке буде, і каміння також ось цим відтінком промалюю. І повернуся до вас. Ось що в мене на цьому етапі вийшло, у мене все висохне, і ми з вами вже зробимо деталізацію, продеталізуємо наші дерева, все зробимо яскраво і промалюємо воду.
Беру тепер ще якийсь відтінок коричневого кольору та додаю об'єм на каміння. У мене, як ви можете побачити, він світліший. Для цього можна змішати червоний та зелений. Тепер будемо з вами додавати тіні на дерева. Я беру темно-зелений відтінок та затіняю ялинку, що знаходиться позаду, та дерева на задньому плані, щоб вони не настільки сильно виділялись. Також в кущик додаю ось такі характерні тіні. Беру блакитний відтінок та ним починаю пропрацьовувати воду ось таким легеньким відтінком. Як ви бачите, я беру дуже багато води та мало пігменту. Також зафарбовую нижню частину водоспаду та трошки заходжу на пінку. Поряд з водоспадом на камінні мені захотілося додати тіней, тому я змішую фіолетовий плюс коричневий і отримую ось такий темний відтінок. Його я додаю в проміжки між каміння та в тіні. Тепер я роблю тіні на воді, я намішала ось такий темно-бірюзовий відтінок і ним прокладую тіні. Ось так це має виглядати приблизно. Можна зробити ще темніше, я, наприклад, ще додаю кольору, але це залежить від вашого бажання. Також додаю тіні на сам водоспад, щоб він не був настільки прозорий, та на піну, адже вона має мати відтінок, який відбивається від води. Також можемо додати на каміння трошечки такого зеленуватого відтінку, адже водоспад відбивається в камінні та вода потрапляє на каміння. Ну і, звісно ж, я ще трошечки затемняю все, додаю яскравості якоїсь промальовки. І ось що в нас вийшло. До зустрічі, дякую за перегляд цього відео. Бувайте!